Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Хочу запросити вас у новий спільний проект, який організувала Олена Буганова, її канал Elena Buganova handmade, і який називається «Вишиванка як код нації». Не зовсім типовий проект для тих рукодільниць, які в'яжуть спицями але, або гачком, але, як показує практика, вишиванка – це не тільки власне сама вишиванка, тобто вишивка по полотну, там, льну, бавовні чи якомусь іншому окремими нитками, а також вишиванки можна і в'язати, можна вишивати по в'язаній вишиванці або взагалі вив'язувати вишиванку спицями чи гачком. Тож, сьогодні в нас вже друга половина березня. Проект стартував з першого березня і закінчується він дев'ятнадцятого травня. Більш такий він приурочений до Дня вишиванки, який в цьому році в нас випадає на вісімнадцяте травня, на четвер, так як дата Дня вишиванки в Україні є плаваючою, тобто кожний третій четверг травня місяця в нас йде як День вишиванки. Тож на, до вісімнадцятого травня ми маємо щось зробити, щось зв'язати, вишити, ну, хоча б постаратися це зробити. А вже дев'ятнадцятого травня буде звітне відео. Яку роботу я хочу взяти у цей проект? Це ось така вишиванка, яка в'яжеться гачком із тоненької ниточки. Це в мене сто відсотків льон на сто грамів шістсот п'ятдесят метрів. Ця ниточка складається з ще чотирьох тонесеньких ниточок. Це, здається, італійський льон, але я не впевнена, бо купляла вже його досить давно. У мене з такого льону зв'язана спідниця спицями. Довга така, ну, від талії до, ну, до підлоги, можна сказати. А це із таких, ну, тут не залишки, тут це такий клубочок. Це в мене він уже розпущений, ця нитка випрана, цей льон, тобто він уже не такий жорсткий, як був спочатку. Цей м'якенький, десь є там ще залишки з самого льна з бобінки, той такий досить жорсткенький. І від першого березня ось скільки мені вдалося вже пров'язати. Цей проект я починала у шаленому тижні стартів у березні, також з Оленкою Бугановою, яка є організатором і того проекту. І потім продовжувала в магічному кубику. І ось на такому етапі зараз є у мене ось оця вишиваночка. В'яжу її по в платному спільнику. Автором є Наталка і інстаграм yarona knit я підпишу або тут на відео, або залишу в описі посилання на її інстаграм. Там, здається, можна приєднуватися, ну, будь-коли. Той спільник, він не прив'язаний до якоїсь там певної дати, тобто в'яжем коли зручно, як зручно, термінів ніяких і рамок та обмежень немає. В'язати подобається, хоч і тоненька ниточка, гачок півтора. Але, ну, наскільки от сідаєш в'язати, і просто не можна відірватися. Ці стовпчики в'яжеш, в'яжеш, в'яжеш. Далі там підуть візерунки, ну, воно таке як філейне в'язання йде. Тут будуть йти по рукавам і потім попереду. Тож, отакий процес. Далі хочу вам ще там показати, я знімала свої е, вишиті, вишита сорочка в мене є, і вишите плаття. І там на плаття відразу, мабуть, у відео я не говорила, його вага, тобто, ну, вже вишите воно з бісером, усе вага чотириста сімдесят грамів. І, ну, хочу ще раз сказати, що, в принципі, в мене вишивала прабабуся і бабуся. Багато картин залишилося після них. Вишивали вони, крім картин, ще наволочки, тоді такі, як на, на ліжко, ну, якось, навіть я не знаю, як його зараз назвати, під простирадло, під простень, така теж підстелялася вишита, як канва, чи, ну, воно так звисало з ліжка, і, ну, от, там теж воно, як правило, гладдю вишивалося. Якщо я знайду деякі з тих картин, бо ми, здається, забирали їх із села додому, то Тоді покажу, а якщо ні, то вже ж тоді, бо я не пам'ятаю, чи вони в нас вдома, чи, чи залишилися там в селі. Тож, покажу, покажу вам зараз коротенькі вставочки з того, що вишивала я. Ще, крім цих плаття і сорочки, багато ікон вишивала, ну, не знаю, показувати їх ні. Деякі відшивала своїм племінникам, вони в них подаровані в Харківській області. І в мене є ікона Свята Катерина і святий архієпископ Лука Кримський, це покровитель лікарів, хірургом він був. Теж у мене є велика відшита ікона. Що ще є вишите? Є великодній рушник, трошки згодом покажу. Теж вишитий бісером. І, здається, з таких робіт, здається, все. Ну, ще картинки там різні вишивала бісером, хрестиком, але то таке баловство. Тож, буду прощатися з вами. Наступний звіт у нас буде в кінці березня, тридцятого, тридцять першого числа. І ще має мені прийти одна е, заготовка, чи, як сказати, для ще одного як проєкту, який я беру в цей, ну, в цей проєкт. Чекала я її, чекала, але щось ніяк пошта наша не довезе. Тож, вже, мабуть, буду показувати в наступному звіті. Там також цікава річ, ну, ну то я буду вишивати бісером, ну, тобто по тій заготовці буде йти вишивка бісером. А оце в нас буде ось така в'язана вишиванка. Не обіцяю, чи дов'яжу я її до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня, бо це я так планую, що хоча б дов'язати його до, до літа, до середини літа, а там уже буде видно. Тож, дякую всім за увагу. Дивіться інших дівчаток, приєднуйтеся, беріть вишивку, в'язання, яке <laughs> схоже на вишивку. І бережіть себе, вірте в Зе Се У, все буде Україна. До побачення і подивіться на мої вишиті роботи. Дівчатка, хочу показати вам моє плаття, вишите бісером. Воно, звичайно, не розглажене, з вішачка. Це я його вишивала на весілля до своєї подружки. Ось таке. Зараз ближче покажу.
Ну, фокус. Ось так. Такі голубі квіти. Це попереду і понизу теж ось така квітка. Дивіться, щоб не відтяжувало полотно, на низ, під низ я підшивала, як вона називається? Ну, така підкладка була, бачите? Ось приклеювалося до тканини, приклеювала праскою, а потім вже вишивала. Ось таке плаття. І дивіться, кожну бісеринку, та, що була з краю, по крайніх, ну, кожна з крайнього ряду, прошивала двічі, щоб вони отако не бовталися. Оце таке плаття в мене є. Так, куди ти його береш? Ось іще раз показую квіти. Спочатку вишивала, це взагалі були шматки тканини з нанесеним уже малюнком. І бачите, коли шили, ось зовсім-зовсім трошки відступать. Ну, може, залежно, ну, дивіться, в мене розмір не маленький. І ось бачите, наскільки близько до пройми прошито. Це вже швачка і так, тут, можна сказати, зробила неймовірне, бо я думала, може, взагалі прийдеться відшивати в деяких місцях бісер. Ось тут теж на цьому краї, ось по вирізу теж ось так само. Якби на якусь, може, взагалі маленьку дівчинку, там на сорок четвертий, сорок другий розмір, то, ну, ну, якщо такого крою плаття, то, мабуть, би ще більше треба було. Або якийсь інший, мабуть, треба було крій робити. Ось тут, де виточки, теж, бачите, як швачка зробила. Ой, де воно? Ось. Ось теж, теж так, якраз у виточку додата квітка. Ось, ось тут зараз, хвилинку. Ось, бачите, теж якраз де виточка. Тому, мабуть, варто або вже готову пошиту вишивати сорочку вашого розміру, або, або, ой, або вибирати таку схему, ну, щоб було тоді зручно шити. Якщо чесно, це плаття я вдягала, мабуть, всього двічі.
Один раз на весілля і, здається, один раз ще кудись. Ну, така пророблена робота і стільки висить уже. Дівчатка, і моя вишиванка, це хрестиком чорно-червоних кольорах. Це також вишивала я. Заготовка також була нанесена вже на полотно, і далі вже викроювалась готова сорочка. Ось показую ближче. Ось такий фокус, такі квіти. Це попереду. І така йде вишивка по рукавчику. Ось, ну, воно не розглажено, то не дуже, не дуже видно так добре. Ну і на тому рукаві так само. Такий червоний колір, такий він трішечки більш приглушений. Не такий, тут він такий алий, а більш такий до бордового. Ну, такий класичний червоний колір. І тут хочу вам показати. Зараз я, мабуть, її виверну, подивитись, яка виворітня сторона, то моя є гордість. Ось виворітня сторона, бачите, як техніка називається вишивка без протяжок. Це, це залом просто, це не нитка. Це тут теж на виточку, це тут така. Це так, тут на рукавах ось теж. Тут, до речі, колір так передається. Ось поближче вам хрестики. Ось така вишиванка. Ця вишиванка на габардиновій основі. Ну, така вона паркувата. В принципі, довго в ній не походиш. І в жарку погоду також не дуже. Ось такі рукавчики. Ось такі справи. Дівчатка.